Одна з моїх улюблених механік у гача-грі – це випуски альтернативних версій персонажів, коли вже існуючий герой отримує новий костюм, практично новий скін, який супроводжується новим набором здібностей, можливо, новим класом, зброєю або навіть рідкістю. Проте впровадження такої системи може бути справжнім хітом або кошмаром гри. Одні ігри роблять це розумно, оновлюючи застарілих персонажів, щоб вони знову були актуальними в меті, а інші використовують це як зручний привід для повторного рерану одного й того ж героя з метою збільшення продажів. Це тонка грань між бажаним доповненням до гри та хижою груповою експлуатацією гравців. При цьому я не маю на увазі якусь конкретну гру, адже, на щастя, у інших мені відомих іграх від Хойо застосовано перший підхід. Напевно. Так ось, у Genshin Impact існує купа персонажів, відомих своїм безгранним потенціалом, які не популярні серед людей, чи то через недбало продуманий дизайн, що не витримав випробування часом, чи з інших причин. Незважаючи на те, що гра існує вже понад чотири роки, ми досі не отримали жодної альтернативної версії персонажа. Саме тому сьогодні я хочу розповісти про трьох персонажів, яким надзвичайно не вистачає альтернативної версії. Звичайно, таких можна згадати набагато більше, ніж три, але в цьому відео я зупинюсь на цьому числі. Проте перед тим, як перейти до обговорення, нагадаю за мої курси з японської мови. Якщо ви тільки починаєте або хочете спробувати себе у вивченні цієї прекрасної мови, я вам рекомендую записатися до мене на індивідуальні. Завдяки ним ви зможете розумно почати свій шлях у вивченні цієї мови. Ціна невелика, частина зібраних коштів піде на благодійність. Так що, якщо ви завжди мріяли опанувати цю мову, це знак. В коментарях буде посилання. Переходьте, там ви зможете записатися на пробне заняття або поставити питання. Повертаючись назад, першим персонажем, який, на мою думку, на дев'яносто дев'ять відсотків заслуговує на альтернативну версію, є Нінгуан. Вона головна фігура, що очолює цілий покинутий архонтом народ, і як чотиризірковий персонаж вона є найбільшим відходженням від звичного порядку у грі. Немає правила, яке б зобов'язувало осіб на керівних посадах бути п'ятизірковими, проте існує стала кореляція між важливими персонажами сюжету та вищою рідкістю. Наскільки мені відомо, Нінгуан єдина така фігура, яка має чотири зірки, тоді як інші настільки важливі персонажі, Аяка, Аято, Кокомі, Альхайтам, Навія і так далі, всі п'ятизіркові. Чому ж саме Нінгуан, єдина з політично чи організаційно впливових, не отримала п'яти зірок? Ще більше вражає те, що вона не тільки має сильний політичний вплив, але й демонструє здатність тримати себе у бою, що свідчить про її активну участь у цьому, а не просто якого-небудь персонажа, якого треба захищати. Вона доводить свою ефективність, зосереджуючись не на політичних інтригах, а на бойових діях. При цьому вона може викликати зброю і використовувати її віддалено, що видно навіть у її чотиризірковій версії. На основі цього її п'ятизіркова версія могла би розширити ці можливості, дозволяючи контролювати ще більше конструкцій. Таким чином ми отримали п'ятизіркову версію персонажа, яка справді заслуговує на це, а також потенційно змогла б повернути команду Моногео або навіть створити Моногео команду. Звісно, існує невеличка проблема, на полі може бути максимум три геоконструкції, але припустимо, що наша теоретична п'ятизіркова Нінгуан з'явиться, розробники могли б збільшити цей ліміт до п'яти, а можливо і врахувати вже існуючі конструкції. А оскільки вона більше відома своїм інтелектом і кмітливістю, її могли б перетворити на нового персонажа підтримки, який підвищує шкоду всієї команди за кожну геоконструкцію, скажімо, на тридцять відсотків до максимуму дев'яносто відсотків, що зробило б її сильнішою за інших супортів, проте лише в нішах, пов'язаних із геокомандами. Наступним персонажем, про якого хочу поговорити, є Альбедо. Хоча він вже є п'ятизірковим, його поточна версія не завжди відчувається як справді така. Він з кожним оновленням стає все менш релевантним п'ятизірковим персонажем, оскільки для нього майже не існує мета команди. Коротше кажучи, йому гостро потрібне оновлення, певна спеціалізація, адже він не приносить ніякої сильної користі. Що цікаво, під час двох подій на хребеті дракона багато говорилося про нього. По-перше, він не є зовсім людиною, а алхімічною істотою, створеною тією ж особою, що створила Дюрена, дракона, який намагався знищити Мондштадт, але зрештою був переможений і похований у горах. Ми знаємо, що творець Бог має неймовірну силу, і Альбедо не приховує натяків на те, що в ньому може бути щось справді небезпечне. Він навіть заявив, якщо процитувати його слова, що якщо одного дня він втратить контроль і знищить усе, чи можна розраховувати на те, що хтось зупинить його? Тут відкривається безліч сюжетних можливостей, адже у нього є величезний потенціал, і він пов'язаний із безоднею, незалежно від того, чи усвідомлює він це, можна придумати безліч напрямків розвитку його персонажа. З одного боку, можна розширити його інтерес до мистецтва та алхімії. Можливо, він міг би ще більше утвердити свою алхімію в бойових умовах, незалежно від форми цього прояву. Більшість уявляє його як підтримку, а не як основного Д Д. Чесно кажучи, мені цікавіше побачити альтернативну версію Альбедо, ніж ту, яку ми маємо зараз. Останнім персонажем, про якого я хочу сказати, є Чайлд. Ви знаєте, про що йде мова. Дайте нам версію Електрочайлда, а також, можливо, його форму Мерзенна спадщина. Порівняно з іншими, Чайлд залишається надійним персонажем, і його команда протягом багатьох років доводила свою ефективність. Проте з самого початку гри ми бачимо Чайлда, якому не дають можливості розкрити інший потенціал. Трансформація в його круту форму дозволяє йому поєднувати гідро та електро одночасно, що відкриває нові перспективи для бою. Чому не додати персонажів, які здатні перемикатися між двома стихіями? У цьому контексті Чайлд, безперечно, потребує альтернативної версії, де ми зможемо пограти за Електрочайлда, адже теперішня версія, орієнтована на гідро, обмежує його потенціал. Можливо, його можна буде зробити юнітом, здатним змінювати форму за бажанням. Проте важливо, щоб така зміна не призвела до того, що гравець отримає двох персонажів за вартість одного, тому розробники повинні будуть знайти баланс.
Отже, це три персонажі, для яких, на мою думку, необхідна альтернативна версія. Звісно, можна навести й інші варіанти, наприклад, нову версію для Кеї, Аято або Клі, коли вона виросте, або для Лізи, коли вона перестане бути лінивою. А що ви думаєте про ці три варіанти її ідеї? Чи подобаються вони вам? Обов'язково залишайте свої коментарі. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допомагає. Також не забудьте підписатися на Т Г, якщо ще не зробили цього. До наступного разу. Дякую за перегляд і бережіть себе.